В попередньому уроці ми з'ясували, що таке цільова аудиторія та навіщо її вивчати. Тепер розберемо детально, як це робити. Способів збору інформації дуже багато. Я їх зараз перелічу, але ми з тобою зупинимось на конкретному першому. Глибинне інтерв'ю – це перший спосіб, другий спосіб – опитування, третій – фокус-група, четвертий – спостереження за аудиторією онлайн або офлайн, п'ятий – аналіз профілів конкурентів, тобто колег, аналізуєш коментарі, відгуки, питання і тому подібне. Наступний – комунікація з колегами, твоїми однодумцями, тобто аналіз ринку і конкурентів. Сьоме – дослідження ринку, які публікуються консалтинговими компаніями. Да, таке теж можна використовувати. І наступний, останній метод, який я хочу тобі розказати про нього, це власні системи аналітики, таблиці зі статистикою, CRM тощо. Ми почнемо з першого головного, який тобі зараз принесе максимум результату. Це аналіз цільової аудиторії в INSTAGRAM. Що треба зробити? Перевести аккаунт на бізнес. Як це робиться? Налаштування, обліковий запис, змінити тип облікового запису і перейти на професійний обліковий запис. Ну, якщо ти ще цього не робиш, не робила. Далі відкриваємо настройки та дивимось основні показники статистики. Вік, стать і географія. Головні, які ти маєш собі виписати. Для подальшої реклами, звичайно ж. Далі ми робимо аналіз профілів твоїх підписників. За ким вони стежать, чим живуть, хто вони, який їх вид діяльності, чим вони займаються. Чи займаються вони спортом, чи ходять вони в спа, чи купують вони онлайн, які бренди вони люблять. Це все можна знайти в їх профілях, звичайно ж, в сьогоденні. Які в них цінності, теж ми можемо знайти в профілі INSTAGRAM. А наступний метод в INSTAGRAM, який ти будеш використовувати, це опитування в сторіс перед запуском нового продукту. Що запитувати? Чи існує потреба у твоїх підписників, яку ти хочеш вирішити своїм продуктом? Наступне, як зараз аудиторія закриває ту потребу? Ти маєш це знати. Ту потребу, яку ти хочеш вирішити саме своїм продуктом, які є альтернативи на ринку і про них знають твої підписники. Які є страхи у підписників, пов'язані з твоєю послугою? І ти одразу можеш закривати заперечення. Скільки клієнти готові платити, щоб закрити цю потребу? Це теж дуже важливо знати і розуміти. Ситуаційні опитування ти можеш робити уже тоді, коли у тебе працює твій продукт, і аудиторія знає тебе як бренд. Це третій метод збору інформації в INSTAGRAM – ситуаційні опитування. Коли їх робити?
Перший варіант на стадії розробки нових продуктів. Тобто у тебе вже була послуга, наприклад, консультація, тепер ти хочеш зробити курс, марафон, тренування. І ти запитуєш у своїх підписників, у своїх уже клієнтів, що б їм хотілося бачити в цих продуктах. Перед ребрендингом ти можеш також робити опитування ситуативні, або перед іншими змінами, такими як та той же, теж введення нових якихось абсолютно нових продуктів. І тоді клієнт відчуває причасність до твоїх змін, до твого бренду. Йому легше платити тобі більше, легше підвищувати чек. Що? Це головна інформація, яку ти можеш використати для того, щоб чітко розуміти портрет клієнта. Всі інші способи при потребі ми розглянемо в подальшій роботі з тобою. А зараз, якщо у тебе є питання, то за звичкою став їх під відео, пиши мені в особисті повідомлення і будемо розбиратись та вивчати детально портрет твоєї цільової аудиторії.